Всім привіт, пацани! З вами знову я. Сьогодні історичний момент для мого каналу. Ви знаєте, скільки сил і часу було вкладено в цей Батл Pass, і ось ми нарешті дійшли до мети. Дивіться на екран. Один клік, натискаю «Забрати». І ось він. Легендарний Mercedes-Benz M L влітає у мій гараж. Виглядає просто нереально, справжній бандитський стиль. Але перед тим, як ми його протестуємо, у мене до вас важливе питання. Я свій M L уже забрав, а як справи у вас? Пишіть прямо зараз у коментарях, на якому рівні Батл Паса зараз перебуваєте ви, хто вже на колесах, а кому ще треба трішки піднатиснути. А тепер газ у підлогу. Виїжджаємо напряму і дивимося, на що здатний цей німець. Звук мотора просто розриває. Відчувається справжня міць. Увага на спідометр. Сотка, сто п'ятдесят, двісті і є. Максималочка двісті десять кілометрів на годину. Для такого масивного кросовера це дуже достойний результат. Дорогу тримає ідеально. Для WilsonFamq це буде топовий апарат. Підбиваємо підсумки. Mercedes M L – це пушка, швидкий, зухвалий і дуже комфортний. Я задоволений на всі сто. Нагадую, що ми впевнено йдемо до великої мети – триста п'ятдесят підписників до мого дня народження сімнадцятого лютого. Якщо тобі подобається такий контент і ця тачка, обов'язково підпишись і постав лайк. Попереду ще багато цікавого. Всім удачі і до зустрічі в U A Online.